Всім привіт! Давайте четвертий день по турнірам. Так, оборона. Оборона в Б. Трошки мені там не вистачає на А. Ну нічого, все добре. Так, погнали сьогодні атаки. Атаки. Що мені тут? Ну, Посейдон мені тут не дуже подобається. Давайте візьмемо Енні. Хай так буде. Трошки якось так ці червоні в мене стоять, що я не маю можливості їх гарно рухнути. А оце, що підказують із синім, досить таки для мене спокусливо на даний момент. Ну, попробуємо. Переїхав. Ну, ти гадость. Взяв і переїхав. Попробуй зробити так, можливо, там пощастить. Ні, не сьогодні, не сьогодні. Не сьогодні. Що таке? Де моє поле? Червоні ніби є, але вони настільки не в моєму положенні, що це просто треш. Так, ми маємо ще одну трійку червоних. Кого це заблокує? Давай пос... Ну, нормально, може бути. Там то все одно не було мани. Так, знялося. Твінель вдарить. Ну, ні, не вдарить. Ну, що можу сказати? Хто тут у нас по класу? Окей, тоді туди ми запустимо зараз поси... Купідона. Чи я постійно не хочу сказати Посейдон. Так, Мар'яна Шері. Окей, сюди цього красунчика. Далі паразити зняти ми не можемо, тому що лікування у нас немає. Це зараз буде своєю камнешкірою робити мені нерви.
Едвін диспелить все одно не було що. Він задиспелив. Так. Тоді вмикаємо Людвіга. І зараз будемо бити їх. Скільки ще ця камнешкіра? Один удар. Ну, отак можна. Ну, блін, не заряджаю його заново. Добре, Мар'яна, Шері. Добили? Так, все вийшло. Ну, перший противник легенький. Як на мене, попався. Нормальний. Так, буде мати <laughs> міньйони, буде мати мультяшну Вівік. Ай-яй-яй-яй. Барклі, Сет. Ой-ой-ой. Тут буде зараз велика халепа. Що мені з цими міньйонами це робити? Я оце думаю, чи мені брати сюди Гормека, чи ні. Таке тяжке питання, тому що якщо Гормека, то мені доведеться йти чотири один. Це, звичайно, великий ризик. Попробую. Де ж як не в грі ризикувати, правильно? <laughs> Поле моє. Поле моє. Треш. Поки що мій ризик зовсім не виправданий. Так. Ще два по три фіолета, але це мало. І весет кидати не хочу. Мені треба зарядити Людвіга якось. Треба багато фіолета. Ще одну трійку треба. Не знаю, чи я встигну.
Ну, нехай вдаримо машкою. То раптом там зараз як вийде в мене червоних. Так, ну поки що більш-менш нормально. Зробимо так. Тепер червоних зберемо. Есет зарядили? Ні, ще не зарядили. Будемо пробувати її блокувати. Що Людвіг у мене виживе? Ні. Такі просто герої тут, які дуже класно таунта кладуть просто. Що це Есет, що цей Барклі. Ну, доб'єм, не доб'єм. Окей, її заблокували. Далі ніби обережно сюди. Угу. Будемо спочатку Барклі добивати. Скільки в нього здоров'я? тисяча десять. Ну, попробую. Без машки. Так, вийшло. Далі. Вівіка, Вівіка. Скільки ми мани будемо мати? п'ятдесят відсотків червоних нема. Ну, будемо бити машкою, хоча б там трохи ті міньйони гризти. Зараз це буде лікувати. Нейтральних ходів у мене немає. Це проблема. Ну, лікувати. Не то, що лікувати, вона броню поставить. І на ній я цю броню не зніму, тому що буде шалений супротив у неї постійно. Так, того, що міньйон жирний. Називається «Пробий мене». Це і супротив, не супротив, все броня так і висить. Не люблю її. Вона навіть на кривавому турнірі і то <laughs> дає знати, що мультяхи — це сила. Так, є, вийшло. Блін. Не люблю оцю, тому що вона буде мені там кожним ходом ману зрізати. Тим у нас реген мани ми будемо мати. І додатково по фіолетам. І контра буде від цього чудіка.
Ким сюди йти? Посейдоном? Попробуємо Посейдоном, тому що ніби й буде і кака, але там більше на посиленнях буде. Зелений кристал. Це на війні дуже було багато зеленого кожного разу, враховуючи, що я зеленими не, не, майже не воювала. І це було проблемно. Зараз цю діваху зарядимо. Але зарядили і червоних, це дуже добре. Так, по кому будемо бити? Даркфізер ще ніби не хоче. А тут у нас червоні є, будуть справа трієчка. Ну, звичайно, тут буде мало, але попробуємо винести оцього з контролю. Не хочу я його. Так, вийшло. Далі. Ну, один хід так сходу. Хто ти по класу? Варвар. Ну, доб'ємо цю сову. Угу, добре. Тепер будемо по цьому чудіку працювати. Скільки ще? Один хід. Даркфізер, я до тебе. Що ти мені скажеш? Ще живий. Жирний. Так, окей. Ну, зробимо тут. Зараз ці зарядяться, дівчата. Блін, я не думала, думаю, ну зараз буде сліпота. І в нього там воно вже два стрючка. Добре, <clears throat> дівчата попали, все вийшло. О, знов контра. Таунт. Потім оцього жаба, яка накладе травління. Що ти робиш? Теж кровотеча. Ой-ой-ой. Ну, добре, так і погнали. Так, візьмемо кристал, це буде п'ять. І там ще якраз ми то зарядимося. І буде у нас <laughs> якраз контра від цього чудика. Ну, Так, там у нас жаба. Альфа там ще один хід. Так, зробимо так. Червоних даремно багато полетіло. Так, так, так. Ну ж, я пропоную, що давайте жабу попробуємо вбити. Машку я, звичайно, не вб'ю, тому що їй все одно вона мультяшна. І заблокувати її не заблокую. дев'ятсот. Багато, не туди. Багато в неї. А, вона ще ухилилася. Мало того, що вона просто по цьому не, не хоче блокуватися, тому що вона мультяшна, так вона ще й ухиляється. Називається, і роби зі мною, що хочеш, я не дамся. Так, зараз буде таунт. Попробуємо зняти. Захотів. Шері. Добили. Сюди купідоном. Угу. Ну, пане, бийте, поки в нас є Людвіг. І зараз ми тебе доб'ємо. Так, ну поки що ще щастило. І оборони легенькі, і поля були. Останній бій зараз, мабуть, буде халепний. Блін, будемо смажитись. І ухиляння. Ай-яй-яй. Угу. Що з тобою робити оце, га? Що з тобою робити? Зараз це смаження буде шалене. І оці ухиляння. Ого. Хто ти по класові? Церковник. А ти ухилянт? Так, а ця мах. Сюди дуже хотілося б взяти Урсену. От прям дуже. А раптом вона в мене не доживе, і я не зможу з нею зіграти. Посейдона хочеться лишити, і тих всіх лишити. Блін, ну попробуємо. Четвірка. Ну, заберу. А ще можна?
Це буде у мене сім червоних. Це мені мало. Ну, буду я їх забирати. Тут треба зарядити, щоб вона в Людвіга відпрацювала. З фіолетовими фігово. І з червоними, в принципі, так само. Зробимо так, буде в мене тоді шері. Цей один камінчик тут заберу. Тихо, блін, зарядили ще раз. Ай, не встигли, один хід буквально. Один хід. Це так обідно. Один хід всього-навсього. Зараз тут таке смаження буде. Так, ну давайте сюди купідоном. Цю не добили. Мар'яна мінус. Як же мені оце тут саме найкраще зробити? Це ж зараз мани мало. Мало. Так, ту з дулом, це дуже добре. Купідона мені добили. Блокування один хід. Один хід. А горіти ми ще будемо? Теж один хід. Знаєте, що я пропоную? Зараз, звичайно, ну, дуже посподіватися, а раптом не вийде. Скільки там? тисяча шістсот. Може, цю я заряджу? Зарядила. І отак доб'ємо. Окей. Ну, тичок в неї зараз, ну, точніше, тоді не було. Добили. Фух. Такий напряжний був останній бій з цією радією. Підсмажила вона мене знатно. Так, маємо топ один. Ну, можливо, в топ один і лишусь. Все, всім до камня. Всім пока-пока.